Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова і я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, сьогодні ми розглянемо дуже серйозну тему, це розділ восьмий, регулювання дорожнього руху. Але я прошу вас, будь ласка, налагодіть системне, системне навчання. І у нас в Автошколі Новій ми розпочинаємо з розминки. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута вперед, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Шановні друзі, це, ре, це жести регулювальника, розумієте? І коли ви кожен день будете його виконувати, то ці е, жести регулювальника не будуть визивати у вас емоції. Емоції нас збивають з здорового глузду. Тому наша задача, ми виділили, знаєте, такі хребетні знання, і ми доторкаємось кожен раз. Потім, будь ласка, гарна пісня, іноземні слова. Вивчайте і тренуйте, і тренуйте мізки. Є питання, будь ласка, в робочий зошит прийдете, спросите у авторитетів. Но я рекомендую все-таки ж у діючих викладачів автошкіл. Розумієте? Все. Значить, сьогодні ми проходимо регулювання дорожнього руху. Ось такі у нас є листочки. І оці листочки, в цих листочках написано саме головне. І так, регулювання дорожнього руху, Бог доріг регулювальник, потім світлофори, але ми вже кажемо, що він працює в режимі трьох кольорів, трьох кольорів, тобто оце зелений, жовтий, червоний. Оце він працює в режимі трьох кольорів. Потім, значить, дорожні знаки, дорожня розмітка, дорожнє обладнання. Потім, значить, світлофор працює або в режимі миготіння жовтого сигналу, або в режимі. Оце все потрібно знати. Но не так, що ви в суботу вивчили і знаєте. Ні, єдин так, кожен день повторює. Значить, дорожні знаки бувають постійні, тимчасові і змінну інформацію. І якщо вони об'єднані, е, об'єднані, то ми застосовуємо в першу чергу тимчасові, тому що вони хочуть нам щось свіженьке донести. Так, дорожнє обладнання, щоб ви розуміли, це лежачі поліцейські, випукли зеркала, шумові полоси. І саме головне, друзі, оці усі, е, оці усі ваша азбука е, П Д Р, вона оформлена ще з листками самоконтролю. Що дає лист самоконтролю? Коли ви вчите, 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 а потім нужно себе перевіряти. Чому? Тому що автошкола нова, якщо ви прийдете сюди і будете свої знання демонструвати, тобто ви будете платити гроші. Розумієте? А ми хочемо, щоб трошки знизити, знизити вартість навчання. Тобто те, що потрібно тупо вивчити, вивчіть, будь ласка. Розумієте? Тобто, ось такий листочок і лист самоконтролю. Дома вивчаєш, і рекомендація методиста нашого олівцем, олівцем. Потім взяв ластик і стер. Зрозуміло. Тобто є теми, які потрібно. Оці два місяці ви вивчаєте теорію і, будь ласка, єдин так доторкайтеся. Розумієте? Чим більше, тим менше. Так, шановні, значить, тепер я хочу розповісти про одне. В цьому розділі дуже багато інформації, яку ви повинні просто вивчити. І так, світлофори. Подивіться, будь ласка, які бувають світлофори. І самий наш світлофор базовий – це світлофор з вертикальним розміщенням, розміщенням сигналів. А потім ви повинні ще до цього сказати одне слово. На вертикальному світлофорі оці сигнали основні. Чому? Тому що надалі вони наростають табличками на рівні червоного сигналу, потім додатковими секціями на рівні зеленого сигналу. Розумієте?
І потім при проїзді перехресть ви путаєтесь. Горить зелена стрілочка, що мені робити? Як оце все запам'ятати? І так, читається, читається інформація спочатку по основних кольорах. Тобто, я під'їхав до е, перехрестя, бачу основний червоний, основний червоний. А потім вивчіть, будь ласка, тут табличка, тут додаткова секція, тут табличка, тут додаткова секція. Розумієте, щоб були такі слова, як штурмові. І тепер бачу світлофор, на якому горить основний заборонний сигнал, а також є, а також є додаткова секція. Розумієте, вона горить зеленим. Тому основний заборонний, додаткова секція дозвільна. Но включіть голову і розумійте, якщо вам горить основний, основний горить червоний, то комусь на дорозі, на яку ви виїжджаєте, буде горіти зелений. Ось так він буде повернутий. Тому, як з дитячого садочка, що зелений дозволяє рух, значить на дорогу, на яку ви плануєте виїхати, на червоний сигнал світлофора з додатковою секцією, ви повинні розуміти, мені основний забороняє рух. Значить, я повинен дуже уважно подивитися на перехрещувану дорогу, чи не їде з іншого боку тому, кому горить зелений, дозвільний. Розумієте? Стрілочка нічого вам не дає, окрім більшої уваги і концентрації. Розумієте? І крутимо головою. Далі, вивчіть, будь ласка, оце, що це реверсивний. Він над полосою висить. Розумієте? І не бійтеся, що ви його не побачите. Через кожні п'ятдесят-сто метрів вони будуть розвішені. І так, оце на залізнодорожних переїздах. Розумієте? Тобто, червоний завжди і в Африці червоний. Тобто, забороняє рух. Оцей буде горіти, такий філософський, для влюблених, біломісячний, він буде казати об те, що заспокойтеся, працює електрична схема. Далі, пішохідний світлофор. Силует пішохода. Тобто на багатих перехрестях є транспортні світлофори для ета, є пішоходні для пішоходів і є ще для трамваїв. Це буква Т. І головне, що ми можемо їхати в будь-якому напрямку, коли світиться ножка, тобто цей нижній сигнал. Так, є ще на вертикальних світлофорах стрілочки. Стрілочки в якомусь напрямку або в якихось напрямках. Значить, ідея наступна. Ви стоїте в ряду і зверху дивитесь на світлофор, так щоб ви не е, поспішали, були в спокої. Стрілочка показує, що зараз заборонений сигнал, але коли вам загориться зелений, то ви повинні поїхати в тому напрямку стрілочки. Розумієте? Але ви спокійно будете сприймати послідовно цю інформацію. Тобто не буде ніяких у вас тут заборонений, тут заборонений, а тут зелений зі стрілочкою. Вас будуть підготавлювати, розумієте? Ось так побудований. І так, це основні кольори. Якщо ви це слово не, за, не вивчите, ви будете, ви будете плавати в проїзді перехрест. Далі. Наш Бог доріг регулювальник. І так, в першу чергу ви повинні розділити усіх учасників дорожньої е, дорож, коротше, на перехресті на три е, таких групи. Перше, це рейкові транспортні засоби, тобто трамваї. І запам'ятайте правило, із рукава в рукав. Як би не стояв е, регулювальник, в один рукав в'їхало, в другий. Права рука від грудей, значить отак піде. Під'їжджає трамвай на груди, значить отак. Це робоче правило. Далі, друзі, це не рейкові транспортні засоби. Тобто ми на машинках. І тут правило наступне. Грудь, спина, стіна. Розумієте? Тобто, по-перше, дивіться на нього, на цього регулювальника, як на широку перешкоду. Якщо в нього руки виставлені так, то уявіть двосторонній такий шлагбаум. Якщо у, Ось так рука, односторонній шлагбаум. Але ви не повинні їхати і оце збивати. Тобто ідея наступна. Отакі дворові правила, грудь, спина, стіна, завчайте. І потім, розглядаючи проїзд перехресть, ви дуже будете чітко. Тепер регулювальника розглядаємо з чотирьох сторін. Зі боку грудь, спина, зі сторони лівого та правого плеча. В правій руці у нього жезл. Жезл, розумієте? Тому вам дуже швидко, чітко ви ідентифікуєте жезл або світлоповертаючий диск. Розумієте? І ось ми починаємо цього регулювальника крутити. Грудь, спина, стапе. Стоїм. Тепер осталось ще дві, дві з двох боків. Значить, на ліве плече, на ліве плече ви королева. Тобто ви їдете у всіх напрямках і на розворот. А на праве плече, подивіться, будь ласка, це односторонній шлагбаум. Тобто не, мо, не повинно хотітися вам їхати. Розумієте? Ось це дуже фундаментальне. Ну оці ключові слова, будь ласка, запам'ятайте. Так, шановні, це дуже фундаментальний такий, дуже такий фундаментальний розділ. Тому якщо у вас з'являться питання, будь ласка, будь ласка, підпишіться на наш канал Автошкола Нова, і ми кожному, хто підпишеться, будемо надсилати вам ось такі азбуку П Д Р. Тобто, тобто лист і лист самоконтроля. Далі методика, методика. Там ще є дорожні знаки, які розбиті на групи. Так ось, вчимо ми їх ось по такому листочку. І вивчити потрібно один попереджувальний, два пріоритету. Тобто у вас буде вже костяк знань. А тут у нас питання. Розумієте? Тобто не потрібно отак прямолінійно учити всі знаки. Потрібно імпровізувати і підтягувати ті знання, які у вас вже є, до цих знань. І не бійтеся оцих народних, народних таких підказок. Тобто Кирпич, он, видно, що то кирпич. Розумієте? Тобто вивчити номер і групу. Це далі ми звернемо вашу увагу, що вони поєднані, об'єднані і геометричною, е, значить, розмірами, і поєднані колористика. Тобто у кожного знака є і одна група виділяється, це знаки пріоритету, які ми будемо вивчати настільки досконало, що курсант, який не знає знаків пріоритету, я забороняю йому задавати питання. Іди вчи, вивчи, стань трошки фундаментальним, щоб ти вийшов на рівень діалогу. Розумієте? Так, шановні друзі, накачав я вас, але прошу одне, будь ласка, не потрібно, знаєте, засмучуватись при вивченні правил дорожнього руху. Якщо воно вам не дається, значить ви скакаєте, от як ота стрикоза. Тут схватило, тут забуло. І так, азбуку П Д Р, єден так, кожен день беремо і вчимо. Вчимо. Потім перевіряєте це і з цими знаннями приходьте в автошколу або до нас на зум-зустрічі. Але ви повинні мати опору, опору для мислення. Розумієте? Так, друзі, значить, ще що хотів вам сказати. Якщо вас засмучує вивчення правил дорожнього руху, це така динамічна наука, де ви можете зразу е, приміняти. Розумієте? І саме головне, що за цими знаннями іде ваша безпека. Тобто ніхто носа вам не розквасить. Это. Так, це все про любов. Значить, любимо вас, миру усім, вивчайте правила дорожнього руху послідовно і з вашою швидкістю. Розумієте? Шарики, ролики, воно у всіх працює по-різному. Тому не надо оце, знаєте, внутрішній поганяло это. Все. Ви кандидат у водії. Переставайте в своєму житті оцю суєту наводити. Розумієте? Перше, що я забороняю своїм е, курсантам, це доганяти общественний транспорт. Розумієте? Плануй.
Стратегічно і тактично. Все добре. Шановні, підписуйтесь на наш канал, з нами цікаве, а саме головне результативно. Результат, результат — це наші любимі тести рішаються з посмішкою. А сервісний центр у нас місце додаткового емоційного напруження. Ну, а наші курсанти йдуть туди прикалуватися. Все, добре. Навчайтесь у кращих, миру усім, пока-пока.